Вода классная. Солнышко тоже иногда с проседью, можно сказать. То, то теплое, то светит, то тучки пошли.
Ніна Хлистун відпочиває на одному з пляжів Полтави. Аби не підхопити кишкову інфекцію, жінка дотримується правил гігієни.
Ходим из воды, из речки, обязательно моем своей водичкой, которую мы взяли чистую, и помыли ручки. А потом кушаем. В садике проработала, там все аккуратно, все гигиены придерживали.
За тиждень в області виявили сімдесят шість випадків гострих кишкових інфекцій, каже епідеміолог Андрій Байбарза. Тижнем раніше їх було на вісім менше.
Для кишкових інфекцій на Полтавщині є певний зимово-весняний, не такий високий, і літньо-осінній період підйому захворюваності на кишкові інфекції. Це просто така природа взаємодії збудника і людини. В зимово-весняний період там більше вірусних інфекцій, а в осінньо-літній період це підйом в основному бактеріальних гострих кишкових інфекцій.
Нині на стаціонарному лікуванні в обласній інфекційній лікарні з кишковими інфекціями перебуває близько двох десятків пацієнтів, розповідає Альона Крамаренко.
Гострі кишкові інфекції проявляються ознаками гострого гастроентериту та діареєю. Також симптоми включають в себе загальну слабкість, підвищення температури, дискомфорт в животі, нудоту, блювання та розріджені випорожнення.
За словами Альони Крамаренко, аби вберегтися від кишкових інфекцій, необхідно, зокрема, дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки перед вживанням їжі, пити кип'ячену або очищену воду. Також не купувати їжу в місцях несанкціонованої торгівлі, не вживати продуктів після закінчення терміну придатності тощо. Підхопити кишкову інфекцію можна й у водоймі, каже лікарка.
Якщо відбувається заковтування води, наприклад, це в таких водоймах, в яких є стояча вода або в забруднених водоймах.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, найбільше випадків гострих кишкових інфекцій за останній тиждень зафіксували у Полтавській та Кременчуцькій громадах. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.